Іди сюди. Ого, тут там. Так, собираємо наші речі, які нам потрібні. Сумка із снастями. Сумка з прикормкою. Кстати, друзі, розпаковка, нова сумочка. Коротше, кончив я свою стару сумку, положив прикормку в морозильник. І вона ж, бачите, прозора, і в морозильнику, коротше, потріскалася ця. Коротше, потріскалась сумка. Прийшлося заказати нову. Дуже подобаються мені ці відра для прикормки. Бачите, це профмонтаж випускає прозоре. Прямо аж око радується. Так, ну і, звісно ж, беремо з собою дві удочки. Ну і, звісно ж, сьогодні з собою брав термосумку. Сюди положив льоду, щоб їжа і водичка завжди були прохолодні. Все, вирушаємо. Доброго ранку всім. Коротше, друзі, вибрались ми з вами сьогодні знову. Цікаве болотце, там, де ми з вами минулий раз рибачили, удалося мені там піймати гарних карасів. Сьогодні вирішив теж приїхати в ці краї з самого ранку. Взяв удочку з кивочком, на поплавок пробував, там не особо з поплавочком клює, дуже мілко, сильні зарослі, потрібно тільки з кивком. Так що побачимо, що в нас сьогодні зранку клюватиме. Прошлий раз я трішки ранковий кльов прозівав. Дощ лив, коротше, перемін погоди був. Побачимо, що сьогодні буде. Зараз пливемо на наші заранше наготовлені місця, закормлюємо їх і приступаємо до рибалки. Будемо надіятися, ми знову піймаємо з вами здоровенних карасів.
Подивіться, який гарний світанок. Якраз ми встигли, тільки-тільки встає сонечко. Відразу замішуємо прикормку, поки не доплів ще до цих місць, що я робив. Зараз тут замішаємося, щоб там сильно не шуміть. Закормимо ізобільно три точки і будемо по тих точкам плавати і опускати туди кивочок. Так, по прикормці брав сьогодні прикормку від Flagman, це в нас лин, карась, творог. Будемо в надії ждати, що в нас і лин тут попадеться, а він тут повинен бути по-любому. Ну і, звісно ж, зернові. В даному випадку це у нас кукурудза із зернами конопель для поплавочної і донної ловлі. По п'ять кульок, ось таких невеличких. У кожне віконечко зараз закидаємо. Вудочка Extreme Carbolo від Flagman. Запитували, друзі, за котушку у мене. Знайшов я десь на просторах інтернету ось таку металеву котушку, маленька. Я її брав для ловлі сазана. То я думаю, повинна вона тримати, але її ще треба іспитати. По сазанах я її ще не іспитував, якщо чесно. Шнурочок стоїть нуль двадцять, звісно, товстуватий на карася, ну не хочу перев'язуватися. На цю удочку, я скажу, не сильно кайфово коли карасів ловить, але видираєш їх просто кілограмових карасів можна отак на вісу просто піднімати. І нічого ці удочки не буде. Кивочок лавсановий і мармишечка. Так, дістаємо нашу наживку. Сьогодні, друзі, по наживці не брав нічого з живих насадок. Оце, вірте, не вірте, буде в нас сьогодні чисто тільки пінотісто. Возьмемось чесничок і аніс. Пінотісто від J-Stream. Будемо на ці два види сьогодні пробувати ловити у чистому вигляді. Та що, можна наживлятися і опускати. Не будемо гаяти ранковий час, але я думаю, потрібно, щоб у нас хвилин двадцять хоча б попрацювала наша прикормочка.
Друзі, як я його довго чекав. Аби ви тільки знали. Оце після того, як ми закормилися, пройшло більше години. Я вже думав, все, клювати не буде. Не пойму чого, може він просто з самого-самого ранку не бере. Зараз у нас уже пів на сьому. І все-таки первого карася взяли. Ну такий, такий, непоганого розміру, бачите. Такий грам чотириста-триста точно в ньому є. Ну, перший є, перший пішов, це вже хорошо. Можливо, він ще в нас і розклюється. Хорош. Завів. Да йо-моє. Фух, друзі, аби ви знали, скільки я шукав цього карася. Фух. Це вже, коротше, я змінив локацію, <clears throat> переїхав у друге місце. Дивіться, який ботинок підкилушний. Оце, звісно, карась. Ух, воно. Коротше, переїхав я з того місця вообще на другу локацію. Зараз, щоб ви розуміли, зараз скажу, що по часу. одинадцять годин, друзі. Ви представляєте? Первого карася я піймав у, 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 напевно, у сім годин чи в пів на восьму. І оце в одинадцять годин другий карась, дивіться який. Ну, будемо надіятися, може на цій локації він клюватиме. Не знаю, наскільки мене вистачить по цій жарі. Ну, посидимо. Іди сюди. Ого, тут то. Іди сюди. Ого, тут то. Ого. Друзі, то що сазан, чи що? Ого, диви, що робить. Сазан, да. Ого. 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 Ого.
Друзі, сазан. Йо-моє, ви представляєте? Оце воно. У мене підсака нема нічого. Ох, як же нам його брати, я не знаю. Іди. Іди сюди. Сазан, друзі. Хороший. Хороший. Зябра. Зябра. Друзі, не возьму. А возьму, не хоче відкривати. Зябра. Фух. Узяв. Я в шокі. Друзі, я в шокі. В лататті отаку рибу взяв. Фух, оце в мене рибалка сьогодні. Просто сама краща в світі. Ой, друзі. Оце воно. Який він мені бой давав. Дивіться, який красень. Тихо. Друзі, кілограм, ну не знаю, чотири, напевно, повинно бути. Зараз можна зважити його. Ну це, звісно, рибалка. Одна з кращих, напевно, буде. Ух, дивіться, який. Дивіться, який красень. Ух, оце він. Оце вже, друзі, настояща, як то кажуть, жирьока. три шістсот двадцять. Все, друзі. Оце кайф, конечно, в лататті отаку рибу. Ви представляєте? <laughs> Оце крута рибалка, все. Мене емоції переповнили, друзі. Просто жирно. Оце порибачив. Красота. Такого він там наробив, латаття порвав усе. Ну нічого. Зараз будемо ще опускати. Вже хочеться й перекусити, я й не їв нічого. Зараз ще посиджу трішки да попливу на бережок, перекушу. Красень, оце красень, друзі. Так, друзі, за цілий день можна тепер нам і перекусити. Зараз скажу, що в нас по часу. Це я скільки? В одинадцять я казав, да? Первого піймав. Зараз у нас пів першого. Коротше, за півтори години ми піймали сазана. Напевно, там п'ять чи шість карасів. Ну, звісно, роздача була, ти що. Я думаю, якби ми сюди із самого ранку попали, то було б дуже-дуже прекрасно. Потрібно хоч щось перекусити.
Та ще половим, друзі, ще половим. В принципі, ще поки що я живий. <laughs> Від цієї жари терплю, бачу, хмарки заходять, може воно таке й на дощ іде. То зараз дощик як піде, і кльов як піде. Друзі, жарена почеревинка із помідорчиком домашнім. Сьогодні звичайного сала не брав, захотілося піджареного. З цибулькою піджарили. Ой, смакота. Водичка прохолодна, дивіться. Ліди досі в бутилки. Така жара. Термосумка — це дуже класна тема. Всім рекомендую. Так що за... А, хлібець не взяв. Взяв. Перекусимо трішки і будемо продовжувати далі. Якраз точки перекормив. Може він ще на точки сам, може вже, правда, обід і кльову мочі не буде. Цілий ранок я пролазив у цьому, у рогозі там у тому болоті. Один карась і все. А тут, звісно, весело. Опа! Іди сюди. Красунчик. Ох, чорний який, друзі. Такий чорний карась. Подивіться, який красавчик. Ух. Коротше, перемістився я ближче до рогозу. Тут глибина двадцять п'ять сантиметрів, ви представляєте? Я це вже витяг другого карася, першого не вспів засняти. Там, де витяг сазана, простояв півгодини, взагалі покльовок нема. Воно, може, піднялась жара, і він, напевно, поліз туди у глиб камишів, коротше. Ну, все одно. Ще одного ось такого прекрасного карася взяли. Клас, друзі, дуже крута риболовля. Прям, ну я не можу, я кайфую. Я ж кажу, і на жару, на все, вже наплювати, якщо клює отака рибка. Клас. Іди сюди. Я скажу чесно, друзі, я вроді й карасятник, і на кивок частенько ловлю. Ну, це мій перший опит в житті ловить на такій глибині карася. двадцять-тридцять сантиметрів. Я, чесно, не думав, що він може бути, ну, що він може клювати на такій глибині. Але, як бачите, карасі тут, звісно, не такі прям великі, такі грам по чотириста. Але прокльовують прям непогано. Оце я на цю локацію став, вже витяг третього карася буквально за півгодини. Так що прокльовує рибка.
Йди сюди. Ху-ху-ху-ху. Клас. Оце рибалка. Ви знаєте, я вже сьогодні кайфанув прям, прям просто нереально. Зараз ще якщо парочку піймаю, це буде просто шикарний результат. Ти що? На кивочок, аби ще на поплавок. Я ось приїду в ці краї. Порозчищаю тут ширше віконечко і приїду, попробую тут половити на поплавочок. Понятно, що на поплавок кльов буде набагато хужий, а може й зовсім не буде, але кивок є кивок. Можна опустити куди хочеш. Ось такий прекрасний карась. Іди сюди. Ух, красень. Це вже якийсь довгий карась, друзі. То такі кругляші чорні були, а це дивіться який. Ух, ух і карасі, друзі, ух і карасі. Ви подивіться на цей розмір. Я просто не можу нарадуватися. <clears throat> Планую, друзі, зараз ще одного карасика піймати і, напевно, будемо закруглятися. Втомився я вже, вже й водичку випив, майже немає, там на пару ковтків залишилось. Так що вже й так рибалка в нас така получилася, що, напевно, в цьому сезоні це одна з кращих моїх рибалок по карасю. Да йди ж ти сюди. Куди ти там завів? Ну, оце, друзі, у нас буде на сьогодні завершаючий карась. Таким прекрасним карасем можна закінчувати риболовлю, да? І я так думаю. Дивіться, який красень. Ох і карасі. Ну давайте ще раз зважу ось вам, щоб ви приблизно понімали, який розмір. Ну я даю цьому десь грам п'ятсот-шістсот. Друзі, три п'ятерки. п'ятсот п'ятдесят п'ять грам. Всі карасі за пів кіла. Ти що, просто шикарна рибалка. Я планую, напевно, в слідуючий раз приїхати сюди з поплавочком. По-любому треба попробувати. Я думаю, він тут братиме. Тут карася доволі немало.
Да, друзі, я, якщо чесно, навіть й не очікував, що ми з вами попадемо на таку роздачу. До обід, як ви поняли, до одинадцяти часов із самого ранку я проплавав там в перспективному болоті. Ноль, одного карася піймав. Уже думав їхати додому, а потім переїхав. Ну, спомнив я, ще в мене одна така локація цікава. Думаю, заїду, була не була. Тільки приїхав, як почалась роздача карася, ще й взяли сазана, друзі. Трофей, коротше, в нас є у заліку. Запечем, якраз там до мене родичі приїхали, запечем ми сазанчика. Ну і десяток гарних карасів теж ми з вами взяли. Так що рибалка вийшла просто залікова. Я, якщо чесно, кайфанув від душі. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей. Задонатить на суму від ста гривень, ми з вами зробимо розіграш. Буде в нас один переможець, і цей переможець отримає рибальське крісло коропове, дві удочки балонські і монтажний столик. Призи просто шикарні, так що... Ну ось ми з вами і назбирали потрібну суму, бачите, з потугами, але все-таки назбирали, більше неділі собирали. Коротше, зараз розіграємо наші подарунки, як я й говорив. Коротше, зробив я ось, бачите, таблицю. І в таблицю повносив усі донати. Всього було зроблено сто один донат, якщо не помиляюся, сюди заніс. Але, на жаль, сімнадцять донатів, ось, наприклад, дивіться, тисячу гривень хтось закинув. Не можу ідентифікувати, хто його закинув. Я ж просив, щоб вказували, хто це і хто скидає кошти. Бачите, де банк оприділяє, де не оприділяє. Ось теж донат просто сто гривень. Як я й говорив, що чим більший донат, тим більше шансів виграти. У нас всього зараз буде, скажу скільки номерків. Всього буде двісті сорок номерків. Так, що нам далі? Що нам далі? Відкриваємо рандомайзер. Це в нас генератор випадкових чисел. Вибираємо від одного до двохсот сорока і розіграти. Переможний номер п'ятдесят три. Зараз дивимося. п'ятдесят три, п'ятдесят три. Кіанський Сергій задонатив нам, бачите, тисячу гривень і виграв гарні призи. Так що, Сергій, прошу зв'язатися зі мною. Я залишу під цим відео посилання на свої соцмережі. Якщо вас нема в соцмережах, то напишіть в коментарях, я вам дам номер телефону. Так що вітаю вас із гарними призами.